Вона вже ментально перепихнула. Ти хочеш розлучення?
Так що ти сьогодні без сексу?
Для чого ви це кажете? Ну, по факту, це ментальна зрада. Розлучаємось, іди нахер!
Всім доброго ранку. Сьогодні у нас таке корисне утро, тому що ми будемо давати не дуже корисні поради разом з кавою, найвірніші способи зіпсувати стосунки. І перший спосіб, я давай буду тобі казати, а ти будеш мені відповідати, так чи це ні з мужської точки зору. І так, перший спосіб – це ображатись.
Якщо чоловік ображається?
Ну, так.
Так, звичайно, це так називаємо мамина бусинка, да? Мамина подушечка, мамина сльозинка. Е, звичайно, це найвірніший, мабуть, спосіб, або один з самих стопроцентних способів зіпсувати стосунки, тому що жінка одразу, одразу розуміє, якщо це жінка, а не п'ятнадцятирічний подросток, у яких такі, знаєте, гормони грають, якісь такі емоції, якісь вони по серіаліті живуть ще, по своїх кіногероях. І якщо це доросла жінка вже, яка хоче тривалих стосунків, то вона чекає на партнера. Їй оці качелі їй нафіг не, не треба. Да? Типу, я вже там перетворююсь на мамочку, а це дитинка, і я буду її заспокоювати. Це вже щось попахує таким созалежними відносинами в трикутнику Карпмана або в якихось транзакційному аналізі, коли є доросла людина, коли є родитель, а це якась дитина, яка там ображається завжди. І одразу у жінки виникає такий red flag, та ну нафіг мені такі п'єси, я бачу, що тут спокійної взаємовигідної партнерської угоди не вийде.
Так, навіть це можна зробити окрему тему, чому чоловіки ображаються.
Хм.
А думка чоловіка, якщо жінка ображається, значить він не може зрозуміти, чому вона ображається. Як?
Ну, це більш е, підходить під е, такі загально визнані стереотипи, що жінка, вона е, така істота тендітна, істота емоційна, а чоловік, він більш цифровий, більш діджитальний е, з позиції логіки діє. Да? Але, повір мені, чоловіку також важко зрозуміти, тому що, по-перше, це емоції. Він починає надумувати, включати фокус мови на думування і наміри. По-друге, це якісь почуття незрозумілі, чи він чимось образив, чи це просто награне почуття. Тобто це внутрішній дискомфорт у чоловіка. Ну і по-третє, це не приводить до результату. Да? Тобто чоловік розуміє, як людина в більшості своєї діджитальна, він розуміє, що він гає час, а воз і нині там по типу, що трапилось? Не знаю, що трапилось? Не скажу, що трапилось, нічого. І вже чоловік не розуміє, як йому дійти. Да? Чоловіки, вони в більшості своєї, вони е, полюбляють результат більше, ніж процес. Тому е, ось ці три фактори, вони дуже демотивують партнера чоловіка.
Угу.
Ну, коротше, можна зробити такий вивід, що якщо ображається жінка, це що чоловік сприймає нормально і суспільство, так, але чоловіку некомфортно, якщо ображається чоловік, це, е, ну, це його дитяча позиція і це не ок.
Так.
Е, наступне у нас спосіб зіпсувати стосунки – це, як кажуть часто, я завжди кажу правду. А насправді це не правда, це критика. Тобто казати правду в лапках або критикувати без надання обратного зв'язку високої якості, про яку ми також розповідаємо. Як тобі такий спосіб зіпсувати стосунки?
Ну так, це такий щит соціальний, коли людина каже, ну чого ти ображаєшся? Я ж просто за правду, я ж кажу завжди правду. Е, ти бійся тих, хто тобі улибається в обличчя, а за спиною каже гадості. Да? Е, але я завжди за правду, ось тобі така моя правда. Да? Це такий тип психологічних відносин, коли людина просто, е, мені вважається, що це маніпуляція на свою користь, е, тому що людина за твій рахунок, вона затверджується. Да? Партнер, який якоби е, завжди каже правду, він затверджується за твій рахунок, е, в нього піднімається серотонін, він е, якось порівнює себе з тобою або тебе з кимось. І завдяки цьому він задовольняє потребу у своїх внутрішніх наркотиках. Це ендорфіни, серотонін, дофамін. Да? Друга причина, мені так здається, що це просто якась лінь внутрішня цього партнера. Тобто партнер замість того, щоб щось подумати, якось сформувати коректну відповідь або пораду, це називається зворотній зв'язок високої якості. Партнер попросту ляпає те, що йому приходить на ум, не задумуючись про наслідки, в нього немає сенсу комунікації в зворотньому зв'язку, розумієш? Він не думає, для чого він це робить, йому просто що на умі, то і на язиці.
Так, ми думаємо за наслідки своїх слів. Так? Як ми думаємо, часто дорослі люди думають за наслідки дій, а ось за наслідки слів ніхто не думає.
Зовсім не думає. Так, так. А як я вже сказав, це дуже важливе правило і в стосунках, і взагалі в спілкуванні. Це сенс вашої комунікації. Він полягає в зворотньому зв'язку, який ви хочете отримати, в тому результаті. Для чого ви це кажете? Щоб що? Який результат ви хочете отримати? Просто так ляпаєте? Ну це якась як корова, му, і все. Вона просто каже му. Що це зворотній зв'язок високої якості? Що?
Так, що ми спочатку відмічаємо хороші якості, наголошуємо на них і просимо наступного разу зробити щось краще. Так, ми просимо, тому що важливо підмічати добрі вчинки, добрі поступки, не одразу казати, що не добре, що не так, і взагалі тоді обесцінюється партнер.
Так, так, звичайно.
Тому тут критика – це, по-перше, це є обесцінення дій твоєї коханої людини.
Так, звичайно.
Про порівняння.
Хм.
О, це найбільш те, що прям давить, насаджує і, і просто вже не знаю, що робити, бо завжди порівнюють там в школі з кимось там кращим, так, з відмінниками, батьки можуть ще порівнювати, а подивись, так, як твоя подруга там краще, чи вчиться, чи щось там робить, чи вона вже вийшла заміж, а ти ще ні.
Гарантовне розлучення. Син маминої подруги, так. Так, так.
А якщо вона вийшла, то у неї чоловік краще, то діти краще вчаться. Ось, і це порівняння, а якщо твоя кохана людина, з якою ти разом, твоя друга там половинка, так, тебе починає порівнювати, це у багатьох це взагалі там кришу зриває.
Ну, по факту, це ментальна зрада, як ти думаєш? Тобто, якщо твоя кохана людина порівнює тебе з кимось іншим, значить він або вона ментально зрадила тебе вже.
Е,
Вона вже ментально перепихнулася. Я з тобою згоден, порівняння – це просто мега маніпуляція. Більш того, це не просто маніпуляція, це внутрішня хвороба, це аб'юз, так називаємий.
Отак.
Тобто за рахунок порівняння чоловік, ну зачасту по стандартам це чоловік, а іноді жінка, і це п'ятдесят на п'ятдесят чоловік чи жінка. Партнер, він самостверджується, він просто знаходить коротку дофамінову петлю або коротку серотонінову петлю, як йому, не виходячи з дому, не здобуваючи якісь е, цілей на роботі, в бізнесі, в навчанні, як йому за, за рахунок приниження, е, маніпуляції порівняння, здобувати собі оці бали по самоствердженню і підняттю своєї самооцінки. Е, тобто це тупо аб'юз і тупо маніпуляція. Це треба розбирати і присікати в корні.
На, це окремо треба ще це там розбирати, там можна годинами про це розповідати, бо дуже багато різних випадків. І тому до наступного найвірнішого способу розлучитись – це мстити. Як тобі такий спосіб?
Помста за що? За слова, за дії, за зраду.
Ну, тримати. Так, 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 коли людина потайки не вибачає, як ми вже казали, це образа, так? І вона тримає цю образу, але не просто тримає, а вона починає ще потім мстити. Людина поряд навіть про це може не знати, а це, знаєш, як ніж в серце, але коли людина вже спить, так? І я навіть читала такий пост, що жінка дізналась про зраду, і вона там десять років жила з цим чоловіком, наприклад, вона збирала кошти, а потім вже його там виставила ні з чим, і, і взагалі. Але ж ці десять років вона була з ним, і вона це знала, вона не була щира, вона сама не була щаслива, а тільки мріяла про цю помсту. Ну це взагалі вона не давала життю ні собі, кажучи, ні людям.
Правильно ти підмітила, якраз і в цьому є соль і суть цієї проблеми, що плануючи якусь помсту, да, а помста – це типу блюдо, яке подається холодним, плануючи якусь помсту, щось розраховуючи на роки, тим паче на роки, ти в першу чергу робиш собі внутрішні проблеми. Ти в першу чергу постійно, щодня, щохвилини виробляєш негативні гормони, такі як кортизол, такі як адреналін, норадреналін, які руйнують твоє тіло. Звідки оці береться рак весь, да, оці всі статистики нервових розладів, звідки це всі беруться хвороби? Вони беруться з того, що ти своїми думками руйнуєш своє тіло. А якщо ти це робиш свідомо, якщо ти це плануєш, якщо ти постійно знаходишся в такому стресі, постійно накручуєш себе, фокус уваги в минуле, і ти постійно щодня згадуєш цю ситуацію і плануєш якісь негативні дії, то твоє тіло переходить в режим вироблення кортизолу, постійної рамки проблеми, твоє тіло постійно знаходиться в такому напруженні, стресі, плануванні якихось негативних вчинків. І це призводить до того, що ти робиш собі в сто разів гірше, ніж тій людині. А та людина, якої ти плануєш помсту, за рахунок того, що ти їй нічого не кажеш, а просто гаденько посміхаєшся вслід, вона навпаки, вона з тобою живе нормально, в неї інші думки, інша позиція, інші наміри. Вона, може, ці десять років щасливою була. І давайте підведемо ітоги. Добре, вона так зробила, вона е, обанкротила цього чоловіка, але якщо ми підсумуємо ментальне здоров'я, що з нею сталося за ці десять років і що з ним буде? І я чомусь впевнений, що у цієї людини, яку типу обанкротили, в неї ментальне здоров'я і сили, і внутрішній спокій е, набагато більше, і вона стартане з цих, з цієї позиції. А ця людина за десять років, яка зробила помсту, вона накоїла собі внутрішньої вже непоправимої біди.
Так.
Тому що е, все наше внутрішнє є відображенням зовнішнього.
Е, Так, тому це так страшно тримати обіди. Що мене шокувало найбільше, коли я зайшла в коментарі, було дуже багато, і майже всі жінки писали: ой, молодець жінка, о, так і треба, там зі зрадниками, ой, молодець. Ну, а то, що вона розрушає своє життя, про це ніхто не написав і не задумувався.
Ну, взагалі, толпа, вона звикла мислити шаблоном і моментом, тому що це така жорстокість толпи, вона зараз відчує емоції, а через хвилинку вже піде по своїм справам. І ніколи не треба прислухатись до якихось порад толпи, там, кучі своїх подружок, да, або друзів, тому що їм пофіг. Людина – це машина для, для здобуття своїх емоцій і своєї користі. Е, мало хто з толпи, якщо це толпа разом, мало хто замислюється про якісь наслідки. Дуже одиниці. І то їх одразу затягують, як крабів у відро.
Так. І давай перейдемо до наступного нашого пункту, як, напевно, розійтися, це обесцінювати. І коли ми обесцінюємо вчинки людини, то часто ми узагальнюємо.
Да.
Ми ж не обесцінюємо, що так, за якийсь один поступок. Ми завжди, о, ти завжди так робив, ти завжди, і це слово завжди, ну, воно просто, просто розриває мозок.
Так, так. Це така, така маніпуляція на пробитті логічних рівнів, якщо казати мовою ен ел пі, це пробиття логічних рівнів Ділца, коли ти за один вчинок на рівні поведінці, ти клеїш ярлик на лоб людині на рівні його ідентичності. Тобто він щось зробив невдало, ти йому кажеш, ти невдаха, все. Ти йому наліпив цей ярлик на рівні ідентичності, що він невдаха. Це перша маніпуляція, і вона реально приводить до руйнації стосунків, тому що ну, жити з невдахою – це типу себе не поважати, а людина, яку так назвали, вона вже там має собі якесь обмежує. Якщо це відбулося в рапорті, в тісному контакті, і людина розслабилась і відключила фільтр кори, а завжди при тісних відносинах, довгострокових відносинах, коли там у шлюбі там десять-п'ятнадцять років, ти відключаєш фільтр кори і вже вважаєш свого партнера, ну, якби своєю рідною людиною, це вже як одне ціле, як симбіоз. І, в принципі, ти не очікуєш цього удару, да, ти відключаєш ці захисні фільтри префронтової кори, які там фільтрують слова. І тут, якщо тобі такий ніж в спину о, встромлюють, у тебе десь на підсвідомості відкладається цей ярлик, це перепрограмування твоєї ідентичності, що ти невдаха. І це обов'язково буде впливати і на твої стосунки, і на твою подальшу кар'єру. Да? Якщо ти це не перепрацюєш собі, якщо ти собі не зробиш підсилення як концепції, якщо ти не зробиш постійні е, афірмації, медитації, е, піднесення свого серотоніну, то в, в стосунках кохана людина може запросто тобі зламати твою парадігму, і ти трошки якби підеш іншим шляхом, ти не будеш досягати того, чого міг, якщо б вона тебе підтримувала. Тому обесцінювання – це такий дуже потужний інструмент, його треба е, дуже щільно контролювати, е, фільтрувати. Звичайно, дуже важко двадцять чотири на сім жити в е, постійному контролі, але треба дивитись, чи потрібні стосунки вже з такою людиною.
Так, треба... А треба робити аналіз своїх слів, напевно, кожній людині. Коли людина обесцінює, вона робить це підсвідомо, вона не думає, можливо, ні, може є такі, які кажуть, ага, зараз я сяду, а як можна його найкраще обесцінити? І зараз я вам дам вправу, зараз, так, зараз я вам дам вправу, вам от сядьте і подумайте, як ви можете обесцінити свого партнера.
Це вже прожжені маніпулятори.
Тобто людина це робить підсвідомо. А чому вона так робить? Тому що закладені паттерни поведінки такі, що були. Можливо, її вже обесцінювали там в школі, е, десь, можливо, в родині, і це час-, часто робили батьки, так, що це вже закладено як фундамент у відносинах, і це як норма виглядає.
Так. Так.
Або в якихось фільмах, а плюс це дитина подивилась якийсь фільм, серіал, обесцінювали. Ага, це нормально, коли жінка там робить з чоловіком. Так, в сім'ї також, бабуся з дідусем також, пішли там до подруги, її батьки також. І ще якась пісня така, і ще щось. Подивилась, подивилась, і ще там блогери зараз виклали, і це вже на підсвідомості. І це, напевно, страшно, тому що люди не роблять аналіз своїх думок.
Так, звичайно, про зеркальні нейрони у багатьох книжках, наприклад, у Роберта Сапольські є отакі здоровенні розділи, які пояснюють, чому зеркальні нейрони, а не якесь виховання по книжкам, чому саме приклад поведінки батьків, оточуючих, бабусів, дідусів, братів, там, старших сестер, чому він якраз закладує наші принципи, устої, уклади життя і наш план, да, на нашу подальшу, подальше життя. Тому що префронтова кора, яка вміє когнитивно аналізувати, розробляти якісь дії, якби свій власний комп'ютерчик, він закінчує формуватися аж у двадцять один рік. А до цього людина живе на емоціях, людина живе лімбікою, і вона як губка впитує в себе оточення. Тому е, на взагалі характер людини в стосунках впливає саме гени плюс оточення.
Ми не аналізуємо нашу, так сказати, внутрішній стан, так? Наші думки, наші слова і наші переконання. А це практично одне те саме, те, чим ми питаємо вже нашу душу, так? Ментальність нашу. І тому дуже класно, коли ми аналізуємо свої слова, свої думки, свої упередження, свої взагалі нав'язані нам зомбі-коди суспільством. Це найголовніше правило здорових стосунків, бо є здорова їжа, так, а є здорові стосунки.
Так, звичайно, всі наші внутрішні переконання, вони колись були зовнішніми голосами, як ми вже з тобою сказали, і реально здорові стосунки, вони не формуються по книжках, у якихось там психотерапевтів або психологів е, десятиріччями в терапії. Да? Вони формуються саме вами та саме тим, що у вас вкладено е, всередині, і це і якісь переконання з дитинства, це і переконання з усіх всіх треців, серіалів, що ви в себе впитуєте і вважаєте своїми потім внутрішніми. Так? Тому реально треба цей мусор розкопати, розкидати. Там, уявіть, наприклад, ментально перед собою, де у вас в якому вашому віртуальному пространстві знаходиться корзина. Продумайте, що у вас є мусором в голові, що вам не потрібно в стосунках, що вам заважає, що вам, може, було нав'язано вашими подругами, друзями, бабусями і, або якимись там пристаркуватими психологами. Да? І просто уявіть цей мусор, Ментально, да, подумки скомкайте його, або зіжміть, або спресуйте в якоїсь машині пресувальній і просто викиньте в цю корзину, або закиньте десь за горизонт. Це вам не потрібно, це вам заважає, ці переконання, вони дуже перешкоджають вам життя разом з вашим коханим партнером.
Як пропавшу їжу, ти прокисший кабачок викидайте, не жаліючись. Так само і ці негативні думки також викидайте.
Бо воно, знаєте, як у тому, в той розповіді, бочка з розсолом, яка здатна завоняти весь світ. Тому і тут якесь таке малесеньке переконання в, з приводу стосунків, фраза сказана такою поважною, але дуже обмеженою бабусею е, в рапорті з вами, коли ви її дуже кохали за пиріжки, за блинчики, да, за якийсь компотик. І якась малесенька фраза сказана, що послухай, за багатих заміж ти сльози лити. Все. І це у вас шкляна зразу стеля на все життя. Воно вам буде аукатись в будь-яку годину, коли ви просто розслаблені і не аналізуєте свої дії. А людина знаходиться в трансі і розслаблено не аналізує свої дії дев'яносто вісім відсотків свого життя. Подумайте.
Маніпуляції е, інтимом, а також розірванням шлюбу.
Ти прям з козирів зайшла.
<laughs> І знаю, до речі, що взагалі краще, ну, якщо там інтимом, що там можна десь щось, але я не рекомендую, то розірвання шлюбу це взагалі може бути перша і остання маніпуляція, тому що е, якщо запропонуєш, я знаю такий випадок, коли чоловік одразу погодився, пішов, жінка така сидить, в смислі, я ж хотіла тільки сказати, маніпулювати, але щось пішло не так.
сто відсотків.
Тому давай розберемо.
Так, звичайно. Давай, да, якщо знову повернутися до наукового підґрунтя, то по факту ця маніпуляція – це маніпуляція на загрозі втрати значимої цінності або на страху втрати чогось у вашому житті. Да? Ця, до речі, ця маніпуляція дуже широко приміняється в маркетингу, в рекламі. Ви можете її бачити, коли вам кажуть, якщо ти зараз це не зробиш, ти втратиш дуже слушний момент, якщо ти зараз не купиш цього, то твоє життя ніколи не буде нормальним і так далі. Що ця маніпуляція на рівні емоцій і на рівні гормонів е, творить? Да? Вона е, б'є на якісь значимі цінності, наприклад, для чоловіка або для жінки є значимою цінністю секс, або шлюб, або якісь спільні подорожі.
Так.
І коли партнер маніпулює і б'є на цю значиму цінність, виникає загроза втрати цієї е, дуже важливої компоненти в стосунках. А загроза втрати викликає у нас що? Викликає у нас емоцію гніву.
Угу.
Емоція гніву відключає, ну такі є механізми в головній корі, да? В мозгу нашому. Емоція гніву з лімбіки відключає головну кору, тому що це базова емоція, яка вироблена ще тоді, коли ми бігали звірями, і нам ніколи було включати головну кору, тому що нам треба або бити, або бігти.
Це така симпатична реакція саме бази, базової нервової системи. І ось у нас включається ця емоція бити, і ми починаємо руйнувати весь той дім, весь той фундамент, що ми вистроїли в наших стосунках. У нас є загроза, ми руйнуємо. Ми це робимо несвідомо, тому що у нас головна кора відключена. Вже емоція гніву з гормонами там і адреналіну, і норадреналіну. Вона вже казала, ти мовчи, тепер роблю я. Да? Бачили оцей мультик, да, про емоції? От, в принципі, він дуже нелперський, він дуже нейробіологічний, він, в принципі, так це і працює. Оцей вогник, да, емоція гніву, вона рубає головну кору, і той каже, розлучаємось, іди нахер. Розлучаємось, і все. Потім він сидить десь в готелі і каже, йоханий бабай, коли вже все, емоція гніву вичухла, бо ці гормони, вони вивітрюються дуже, да? Це нейромедіатори, вони там п'ять хвилин і вивітрюються. І він потім, або вона потім сидить десь у подруги, ридає, а вже нічого повернути не можна, бо вже е, йдуть інші механізми, вступають в дію, вже йдуть механізми оцієї дорослої обмеженості, зовнішніх переконань, а що вона скаже, оці надумування, а як же я буду, а що вона скаже, а що люди скажуть.
Жаліє. Чоловік слова, до речі, спеціалістка це може бути в тому випадку, як я казала, він чоловік слова каже, я своїх слов на вітер не бросаю.
Слово. Чоловік слово, да.
По-перше, а по-друге,
І це дуже дебільне переконання в стосунках. Да? Ти своїх слов можеш не бросати на вітер десь в бізнесі, або в якихось благородних справах, або...
в контексті перепутаний.
Да, дуже перепутані контексти. Тобто це обмежене переконання, що я сказав, я слов не, не кидаю. Нормальна доросла людина, вона завжди діє з позиції, чого хочу я, що мені краще бути, як для мене це повпливає. І навіть якщо в неї сталися емоції, і навіть якщо сталася така маніпуляція, доросла людина завжди зробить техніки на пригасіння емоцій. Або якщо емоції вже сталися, вона завжди зробить паузу і потім підійде до свого партнера і за допомогою зворотнього зв'язку високої якості, за допомогою просто рапорту, вона обсудить подальші плани, вони зважать на цих вагах, що це було, якісь емоції і подальше життя, і вони нормально обсудять, що для них є важливіше.
Е, ну так, знаєш, людина, можливо, хотіла тільки насолити, сказавши, давай розлучимося, така була маніпуляція, можливо, з чимось там, так, а для іншої ці слова могли вже бути навіть як зрадою. Е, взагалі, зрадою її почуттів, тому що як ти мог обезцінити чи могла те, що я для тебе роблю, все, все, все для нашої родини, і тут розлучення, і це могло ранити дуже в серце. Ми ж не знаємо, які почуття у людини.
Так, звичайно, тому що люди в, в слова вони вкладають різні контексти. У нас немає в головах блютузу, ми не розуміємо, що людина має на увазі під словом розлучення і яка у людини цінність цього браку. Да? Наприклад, у однієї людини це може бути просто таке, ну, слово, ну, брак, вона, вона за інше кохає свого партнера.
А у е, цієї людини, які, які, з якою ми зманіпулювали, це може бути, знаєте, там вкладений дуже великий контекст, вона може бути, мати якісь е, такі класичні устої, класичні переконання, для неї брак – це святе, це все рівно, що брак – це життя, е, те, що вона вкладала останні там п'ять, десять, п'ятнадцять років.
Так.
І тому, говорячи якесь маленьке слово там з кількох букв, ми ніколи не знаємо, як в рапорті, в такому тісному контакті е, повпливає це слово на нашого коханого партнера, і в яку болючу точку ми попадемо, і яку ціпочку е, наслідків це затроне, і до якої великої цінності докатиться. Тому думайте е, перед тим, як щось говорите, думайте про наслідки, бо сенс комунікації – це в зворотньому зв'язку.
І взагалі тема маніпуляції, вона дуже широка, дуже велика і насправді актуальна, тому я думаю, ми зробимо окремо прямий ефір вже по маніпуляціям. А давай маніпуляцію інтимом ми розглянемо наступного раночку, щоб всі чекали.
Так. Так, треба потренуватися, звичайно.
<laughs> Так що ти сьогодні без сексу?
Ти хочеш розлучення?